Угорщина і Орбан, буде ще цікавіше, як завжди, заявили про те, що от бачите, Україна, корупційні гроші, не можна їм давати далі гроші. Да?
Это, блядь, кто сказал это?
Ну, Орбан там, да, Сіярто почали казати, от ми ж казали, от тепер, а ви хочете їм ще далі давати гроші.
Винни-Пух? Да?
Бачите, на що вони гроші збираються витратити? Знов таки, ми знаємо, що Угорщина до того отримала з боку Трампа на рік можливість, да, не поширення санкцій з приводу Лукойл і Роснефті.
Ну, на рік.
А от як ти оцінюєш тут історію з Угорщиною?
Да, він хоче отримати нафта через наш
Нафтопровід?
нафтопровід «Дружба» і через Туреччину. Дивись, послухай. Ну, по-перше, я хочу сказати, що я дуже сподіваюся на те, що пан Орбан проіграє вибори, які будуть відбуватися весні 26-го року. Зараз там 45% у конкурента Орбана і 40% у Орбана.
Так.
Я впевнений, що він проіграє ці вибори, і потім, блядь, я побачу цього чмо кремльовського раба, який буде розповідати, що ви знаєте, друзі, це політично преслідування, і зараз мені там хоче влада заарештувати, але те, що його донька купляє маєтки в США, в Росії, то він що думає, що про це не знають?
Угу. Що мене переслідують.
Тому, слухайте, дивіться, я хочу сказати, що сьогодні в Угорщині дуже погані показники. Якщо сьогодні відмовитись від цього нафта, то вони втратять десь 4% ВВП одразу.
Одразу. О, це дуже багато.
І це дуже багато, і він розуміє, що якщо це втратити, то він не тільки 40% не зможе набрати, а набагато буде ситуація гірше. І, ну, може, так не зроблять, як зробили Чаушеску, якого розстріляли. Але думаю, що буде
В цивілізованому форматі.
такі, да, веселі такі, так скажемо, вибори. Тому, Льош, ситуація в Угорщині, вона сьогодні, так скажемо, Трамп дав пас Орбану, щоб він переміг. Ну, я сподіваюся, що цього не буде. Я сподіваюся, що він проіграє вибори.
Але Орбан все-таки свого досягнув.
Маю на увазі Орбана.
Да, Орбан свого досягнув в цьому питанні.
Але він отримав, так скажемо, умови, що йому потрібно на 600 мільйонів купити нафту.
І хоче цього він чи ні, але він сплатить ці гроші. Дивись, тут ми бачимо вже, що зараз Іспанія сказала, а чому йому можна, а нам не можна. Не Німеччина каже, а чому можна, а нам не можна.
Типу, тобто, якщо ви говорите про санкції.
Тому це ще дискусія, і ми знаємо, який людина Трамп. Тобто змінити його думку, це так не можу сказати, що це дуже важко.
Добре, ну Трамп це. Да, ми вже бачили цей маятник Трампа туди-сюди, вже неодноразово, погодься.
Угу.
Але тут є інший момент, що Марко Рубіо, він заявив про те, що буцімто да, Сполучені Штати Америки вичерпали свої можливості для санкцій.
Угу. Закінчились патрони. Це неправда.
Ну, я тобі кажу, що дивися, ну він так заявив.
Скажи, будь ласка, а ми бачили, я згоден, я думаю, що він бреше.
Ти чув, да.
Я вважаю, що
Бо я думав, що Марко Рубіо якраз про, ну.
сьогодні є. А послухай, ну Марко Рубіо теж не може пригнути вище, ти зрозумів, що я хочу сказати там. Да? Дивись, я думаю, що він бреше, тому що я не бачив, я про це говорив постійно, що я не бачу санкцій по Росатому.
Так.
Це мільярди доларів.
Так.
Я не бачу санкції по банкам, які сьогодні працюють і відмивають ці гроші.
Так.
Де вони все? Їх нема. Да, можу сказати, що от за цей місяць, ну тут ще місяця нету, а за це от місяць вони втратили наші географічні сусіди 10 мільярдів. 10 мільярдів. Тобто, якщо
Ну, це дуже суттєво, дуже суттєво.
вони будуть втрачати в такому темпі, а я думаю, що це темп буде більше, тому що сьогодні ми бачимо реальну інфляцію Росії, це 30%, або більше, я думаю, що більше, ніж 30%. Ми бачимо сьогодні десь мінус ріст економіки. Я можу сказати, що якщо вони втратять 100-120 мільярдів, то це все.
За рік. То це колосальна сума, це колосальна сума.
Це все, це все, так. Тобто ми отримаємо людей, які не отримають зарплатні, розумієш, а не почнуть печатати, вони вже печатають ці свої
Рубліки.
ну, рублики, які, як сказати, там, туалетну бумагу, тому папери, да, туалетні папери.
Фантики.
Тому я впевнений, що нам потрібно протриматись, і все буде добре. Тому хай вас не лякає, що він, рижий Піпа, дав добро і ще рік пропрацювати. Я думаю, що якщо зараз буде ситуація змінюватись по виборам в квітні місяці, якщо я не помиляюсь, я можу помилитись, то ситуація зміниться.
Так, квітні місяці, да, 26-го року, так.
І я думаю, що якщо переможе, а там конкуренти там чисто по-європейськи, я думаю, що вони відмінять Покупати, тому що на цьому нафта заробляє Орбан і родина Орбана.
Тут от Алік Дамбадор пише: так Трамп дав виключення із санкцій на рік, але з переглядом у травні. Одразу після парламентських виборів в Угорщині.
Ну, що я говорив?
Дуже зрозуміло, що це було. <laughs> Да.
<laughs> Що я говорив?